О, привіт, Херобрайн, ти йдеш? Ні, я зараз не можу. Це чого? А чого ти не можеш піти до школи? Я зараз треную військо, будь ласка, я можу пізніше прийти. А, ну добре. О, привіт, Фіроус.
Привіт, по плеєр.
Та, так. Діти, слухайте.
Та що?
Вас сьогодні не буде зілля варіння не буде, тому що зілля варіння того вчителя захворів, тому у вас сьогодні буде змінений. А що з ним сталося? Він захворів. А як він може захворіти, як Незеру тепло? Я сам не знаю. Це якби не важливо.
Добре, ми зрозуміли вас.
Незер, нащо мені ти дав цей рубін? Це не просто рубін, це спеціальний камінь, дуже магічний камінь, що ти можеш стати любою людиною. Любою людиною. І що з того? Що з того? Просто я тобі дав. Ну і просто додала одна є місія. Я хочу, щоб ти просто спіймав Фірус. А нащо тобі Фірус? І зрозуміє, це щось незаконне. Ну, я не буду казати, що. Ну, добре, так. Ти просто станеш вчителем. Вчителем і що? Зілля варіння. І потім якось виманиш її, просто там щось показати, там щось як зварити якесь зілля і забереш. Ну добре, Незер, я виконую твою місію. Тоді до зустрічі, побачимось, коли ти принесеш її. Угу.
Добрий день, мені просто йти, де йти вчити учнів зілля варінню. Хлопець, ти не забув свій клас, чого ти тут стоїш?
Ні, я не забув. І ви скорше ви забули.
Що забув? А...
Я вас не чую, вчителю Кайзо. Я зараз може ліпше вас заміню, може ви мене вже можете правильно не навчити. До побачення.
Добре.
Почнемо. Мене звати вчитель АКСО, а вас?
Я про Color Player, а це...
А вас, я Астрад. А вас? Мене звати Блю Флаверс, а ти? Фіроус.
Дуже рада вас знайомству. А мене звати АКСО, тобто вчитель АКСО. АКСО Олександрович. Тож, сьогодні будемо робити нову тему.
Як змішувати мідь з водою?
Вона ж не змішується.
Ой, тебе ніхто не питав. Що не змішується, не змішується. Це у нас наша тема. Покола.
Що?
Він, тобі не здається, що він якось дивно говорить? Ти розумієш, що це минулий інший вчитель АКСО. Він, ну, АКСО, його назвати Нео, якийсь АКСО. Його точно, він говорить якось дуже дивно.
Дивно, може, його просто такий голос.
Ні, мені здається, що він дуже дивно говорить. А тобі не здається, що це може бути Екселіут чи хтось приблизно з союзників Несера?
Та ні, він не схожий на нього.
Чого ви там розмовляєте?
А, та ні, нічого.
Мені зараз самі з вами говорити, чи я вам мешаю?
Ні, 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 не мішайте, та не мішайте.
Добре, продовжимо. Щоб отримати метальну воду, дивно змішати, розтопити метал мідь і розмішати з водою.
Мені якось по колор.
Так, Астрид. І я не по колор, я по колор плеєр.
Мені не важливо. Зараз просто мені здається, що він дуже дивний.
Мені теж, але не зовсім дуже здається дивним.
Та я просто... Він дуже підозрілий.
Що ви розмовляєте? На моєму уроці заборонено розмовляти. Розмовляйте на перерві. А зараз мене слухайте.
Так, слухаймо.
Перше, що провести наш експеримент, мені дивно хтось, то нам може це показати. І я хочу перевести миледі Фірус.
Я?
Так ви. Заходьте.
Зараз я підійду. Це... Я зрозумів, це Акселіут.
А, вгадали, це я. Я! Мене просто покинувся Незер, та. Ви догадалися. Ну я ще повернуся. Я кажу, що ще буде тільки початок, а не кінець. Битва не закінчена, але війна ще продовжується.
Добре.
Добре, туди йти.
Добре, мені жалко вчителя Борю, але...
Зараз нам не знайти того вчителя, який нам хотіли замінити.
Як нам його знайти?
Може, він десь у школі є.
В школі? Так, там, де не шукати його.
Ей, почекайте, я сам зараз його знайду.
Добре, будь обережним.
Я знаю, що я роблю. Мені десь вийти на вулицю. Тут.
Га? Кайзо?
Зараз.
Я дякую. Ви можете нас провести урок? Що, ви сиділи? Ні, нам ще якийсь вчитель прийшов. Ну це не важливо. Добре, зараз почекайте, я зараз прийду. Добре.
Ну як?
Він у нас іде. Він був в підвалі школи.
Школи? А чого він там робить?
І як подумаєш, напевно, його Акселют його схопив.
А, добре. Дочекаємось уроком. Ну, добре. Добре, що він хоча б живий.
Та, це теж добре.
Ти приніс Фірус? Ні, я не приніс то Фірус, тому що ти був це Астрид, і я не зміг це зробити, Незер. І що мені тепер з тобою робити? Дай мені слідчу місію, я потім це виконую. Я зможу дати тільки слідчу місію тільки завтра. То й чудово, Незер. Мені більше і таки не потрібно. Тому що я провалився. Ну, виходить. Добре, я тоді піду. Чекаю, що ти завтра піддам місію, і щоб ти її виконав, і її завтра приніс. Так, добре. Незер, побачимося завтра. Так, побачимось. Салют.